Майдани депресія, протести по цілій країні, тривожні повідомлення про загиблих, зниклих чи затриманих громадян. Все це неодмінно породжує стрес, особливо у тих, хто дізнається про жахливі події з мас-медіа. Втім, Прикарпатці надій не втрачають, тож свої переживання долають молитвою і вірою у торжество справедливості. За дітей, за, за людей, за всіх, що на Майдані стоять, перемерзають. Дуже за них переживаю. І хочу, щоб то що люди народ просить, щоб. То і сталося, щоб вони добилися свого. Молимося кожен день. Я навіть маю внука такого. Він каже: бабцю, давайте помолимося за тих людей, що на Майдані, щоб усі були здорові, щоб все обійшлося в мирним способом, аби не було ніякої війни. Просимо Бога, молимося до Бога і просимо Бога, щоб Бог нас охоронив, очувнув всю нечість з нашої України вигнув звідси. А нам тут повинна бути наша українська правова держава, щоб наш народ жив. За своїми правилами, а не за чужими правилами, які їх нам насилюють чужі люди. Ті, хто перебуває в самому епіцентрі подій, втомлені і виснажені у них теж бувають стресові стани, каже психолог Наталія Чаплинська. Однак люди швидко приходять до норми і переважно вже перейшли Рубікон страху. Втім, як для них, так і для пересічних глядачів головне повноцінний сон і відпочинок. Адже в умовах, коли всі говорять на одну тему і переживають з цього приводу, важливо відволіктись. Доречною тут буде зміна виду діяль. Ми всі е, занурилися у одну думку, у один вид діяльності, і ми дійсно є втомлені. І тому треба трошечки відключатися від цих речей. Е, Почитати якусь іншу книжку, щось зробити таке, яке відключає людину, переключає людину на іншу, на іншу працю, хоча б на 2-3 години відключити телебачення, радіо, інтернет. Важливо у цих подіях, каже психолог, зберігати віру у позитивний результат і пам'ятати, що після завершення протестів нормальне життя продовжиться. Між тим триває воно і зараз, адже люди одружуються і в такий непевний час. І тепер барикади біля адміністративної будівлі стали улюбленим місцем для фотосесій. Молодят.